Так, маємо таку біду. Років 5-6 назад ми наняли майстра, який нам мав викласти три колони для ворот і фіртки. Він виклав, все нормально. Пройшло декілька років, центральна колона почала сідати. Ось яка щілина вже. Вже я доварював п'ятаки, щоб воно трималося, але вже дійшло до того, що язичок на замку не дістає. То рано чи пізно вона взагалі впаде, бо вже відхилення більше сантиметра зверху, вже десь навіть 2. Зараз будемо спробувати рятувати цю колону. Покажемо як, якщо щось вийде. Так, що у нас виходить? Значить, у нас стовп завалюється в цю сторону, в сторону воріт. Я купив таку стяжку, прихватив його легенько до того стовпа, щоб їх обох не завалити. Ну, хоча цей другий, він тримається, у нього варені направляючі, які далі стовпи тримають, тому він якби міцніше стоїть. А цей стояв сам по собі. Майстер, який нам робив, зробив це, мабуть, на його думку, правильно, але зараз на сьогоднішній день всі, кого я не питав, то всі кажуть, що було неправильно прийнято рішення. Має бути забетонована повністю стрічка між всіма трьома стовпами, вони мають бути з'єднані. Хто каже 25 см глибина, хто каже 80, але це не міняє справи, що вони мали б бути з'єднані. Нам їх не з'єднали, маємо таку біду. Значить, що ми зробили? Щепили їх, щоб той не посунувся, не впав. І почав я довбати, роздовбав вздовж цього стовпа. Значить, в чому тут суть? Я додовбався до того, що я бачу цей стовп, який забетонований внизу, і зробив ще метр глибини, пробурив я буром оцим прямо вздовж цього стовпа. В бетон там внизу я насверлив десятим сверлом буром дірки. Туди зараз повставляю арматуру десятку і вниз повставляю арматуру теж десятку. І в мене тут є своя ще велика така, мабуть, 25-ка, просто в мене вона є, то я її використовую. Зв'яжу їх в'язальним дротом і залью бетоном. І цей стовп буде прикріплений до цього і триматиме його. Після цього, коли це все вистоїться, я зможу розкопувати отут безпечно і поєднаю їх стрічкою так само бетонною, Викопаємо тут траншею, зальємо її бетоном, перед цим поармуємо. <laughs> Перед цим поармуємо і зальємо бетоном, скріпимо їх між собою, теж досверлимося вже з інших сторін. В той стовп і в цей. І будемо мати суцільне. Ну, якось так. Але якби це було зроблено зразу, це було б набагато простіше. Тому щоб не переробляти, робіть зразу. Нормально. І бажано б, звісно, у нас тут було з'єднати ці два стовпа теж, але тут є один нюанс. Його не дуже видно, але ось тут можна <laughs> бачити, це старий стовп. І він отак забетонований. Тут був металевий стовп, ще колись я його давним-давно зрізав, ми його не витягли, так він тут і лишився. Я побоявся, що я зараз буду виколупувати оце все і посуну цього стовпа. Він зараз тримається гарно, тому я буду в'язати максимально цей стовп, який похилився, з цим старим стовпом. Отак буде. Ну, результат покажу. Так, я туди напхав, насверлив і нав'язав купу арматури. Звісно, це я в'язав вперше. Я думаю, що багато хто знайдеться, хто скаже, що це неправильно, але в принципі метал в бетоні, точніше залізо в бетоні виходить залізобетон, тож точно буде залізобетон. Тепер щілину оцю, що між дверима і колоною вставив, просто товста алюмінієва у мене така планочка була. І максимально стягнув тросом, тобто притягнув цю колону до фіртки. Зараз воно отак зафіксовано. Беру бетономішалку, замішую бетон і заливаю. Вистоїться пару днів, тоді зніму. <laughs> Будемо ходити поки що через ворота. Отаке. Покажу результат потім. І ось те, що у нас вийшло. Досі стягнуто. Залили, розтягнули. Тут таку обмостку 10 см десь вийшло, може 8. Але армовано все сіткою. Далі будемо розкопувати тут, робити траншею, теж зав'язувати арматуру і зв'язувати два стовпи докупи. Так, отак йде процес копання траншеї. Ось тут я прихватив цього стовпа теж до сусідського стовпа, щоб він тримався. В принципі, він, по ідеї, б тримався, але все-таки я буду під нього підкопуватися і сверлити, тому якось так.
Я бурю поки спочатку буром десь до метра глибини, а потім лопатою розчищаю. Так мені здається легше. І я зможу зробити не дуже широку траншею, щоб потім не довелося дуже багато бетону заливати. Так, отака вийшла траншея. Далі засверлюємося у бетон з-під колон тих і вставляємо арматуру. Потім арматуру в'яжемо і готуємося заливати бетон. Так, це наша обв'язка, яка вийшла. Армування засверлено в одну колону, в другу. Зв'язано між собою. Там поробив такі пешки, ну, більше на ошки схожі. Позабивав. Вже хлопці підходили, казали, є трохи лишнього, ну нічого. Більше не менше, гірше не зробить. Вже починаємо заливати бетоном. Так, отак у нас вийшло залить. Обидві колони з'єднані. Тепер чекаємо декілька днів, поки воно вистоїться. І вже потім будемо по ньому їздити. Ну що, пройшло 5 днів, можна демонтувати це все. От так. Ну, ця колона стоїть. Зараз витягнемо все. Так. І найцікавіший момент. Що у нас вийшло тут? М? О. Так.
Оп, оп. Що у нас тут вийшло? Щілини немає. Ага. Ніби стоїть. Ну, подивимося, як тепер буде.